Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мате Лейбiг. Це мате з Аргентини, провінція Корієнтес. Я буду готувати і трохи вам дам інформацію. Так, насипаємо ми. Так, щоб було можна десь отак от. Так. Струшу. Підливаємо холодної водички. Ставимо отак от. Так. Чим цікава дана марка? Дана марка цікава в тому, що вона є гарне співвідношення ціни якість. І за це її, напевно, я її так от в топ-10 марок мати входить, так і інші любителі мати її люблять куштувати. Це мати вже випускається вже майже 100 років. Пачки тут 95. Ну, якщо подивитися, оснований кооператив Лейбiг в 1926 році. Основателями були іммігранти з Німеччини, Польщі та України. Є молодша марка, як молодша підрозділ цього кооперативу випускають марку Playdite. Це молодший брат Лейбіга. Він більш як кажуть, на кожен день між Суава і класиком. Теж непогано, але Лейбiг він дуже цікавий. Так, зараз ми будемо пробувати водичку. Тут у нас 70 градусів. Так. Ну, перший смак він дуже ніжний, тому що ми смягчили холодною водичкою.
Сама мата з провінції Коррієнтес, вона преобладає з горчинкою. Ну, зараз я горчинки не відчуваю, а відчуваю такий солодко-медовий присмак. От це перше проліво. Як ви знаєте або не знаєте, мате змінює свій смак після кожного проливу. Так, до речі, мате засипана в пачку 11 грудня 23 року. Зараз на момент зйомки цього відео це 27 квітня 24 року. Тобто мате, виходить, ну, майже 5 місяців. Так то, буде бачно или нет, ставлю. Тобто досить свіжа. Тобто мені таке мате дуже рідко попадається, що 3-4 місяці і воно в мене в руках. <laughs> Або в колбасі. От трохи воно постояло, і горчинка пробивається. Тобто перший присмак — це медовий солодкий трохи, а потім йде невеличка горчинка, яка остається на кончику язику. Дуже таке цікаво. В принципі, кожен день, ну, я не знаю, може хтось кожен день пить Лейбіг чи ні, але більш вона відноситься до десертних смаків мати. Це коли мате більше змінює свій присмак на протязі матепіття, <laughs> матекоштування, давайте так. І ви більше насолоджуєтесь смаком.
Да, вже от з цього проливу я більш горіч відчуваю, медова. Солодкість ушла і більш терпкість з'явилася. От. Хочу сказати, ще дуже гарний помол. Тобто є. Що буду казати? Я зараз насиплю сюди ложечку. Получается палочки, листья і трохи пилу. Тобто дуже-дуже дуже гарний помол для цього бренду. Тобто, ну, напевно, це найкраща якість в цьому ціновому сегменті. Ну, це я можу точно сказати. В принципі, неплоха йорба за свої кошти. Якщо ви полюбляєте з провінції Коррієнтес цю юрму, я вам рекомендую. <laughs> Гаразд. Дякую всім за увагу. Приємного апетиту. Мати коштування, давайте так.